О постаті убиті, любі, о дорогі розквітлі губи, Міє, Мареє, Етто, Лорі, Анні і ти, Маріє, де ви, дівчата, я вас питаю? Та біля водограю, що плаче й клине, голубка маревіє, душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати, мої друзі, де ви, Бії де Ліз Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгоміном до небес. Ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб де Рен, що в нього очі, як той Рейн, де милий Кремніц, волонтер? Вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною, а як вони іще живі, десь б'ються на північному фронті, там олеандри всі в крові, і сонце.